Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 416 800 особин за добу 1160 і поранено 1 250 400 песиголовців за добу 3480, танків 6640 одиниць за добу 16, бойових броньованих машин 12639 одиниць за добу 28, артилерійських систем 10188 одиниць за добу 35, реактивних систем залпового вогню 1003 одиниці, засобів протиповітряної оборони 696 одиниць, літаків 347 одиниць за добу 1, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7843 одиниці за добу 14, крилатих ракет 1915 одиниць, кораблів катерів 25 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 13332 одиниці за добу 65, спеціальної техніки 1620 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!